До повномасштабного вторгнення вони просто співали для черкасців. Зараз гурт «Жарти в сторону» постійно долучається та ініціює благодійні концерти, під час яких збирають кошти для Збройних сил України. Як організувались та чому допомагають – далі у сюжеті.
Студенти та вже працівники Черкаського технологічного університету саме проводять репетицію в актовому залі вишу.
А тепер я на волі є, ти веди лиш вперед, моя коліє, ти веди лиш вперед, ти не зупиняй, я не та і новоя, я не боюсь, тепер я вільна.
Гурт організували більше двох років тому. Протягом цього часу писали авторські пісні та удосконалювали вміння. Крім того, зараз учасники колективу активно намагаються допомагати військовим, які захищають нас та нашу країну, каже Андрій.
Гурт, який університетський гурт студентський, які класні дуже хлопчики і дівчатка, вони співають, ми дуже багато робимо для благодійності. Тобто ми дуже багато самі влаштовуємо благодійних концертів. Якщо до нас звертаються за підтримкою, просять нас виступити, то також ми нікому не відмовляємо. Ми робимо тут все, щоб там хлопцям було легше. Тому що в контексті того, що у них там, нам взагалі гріх жалітися, як на мене.
Самі ж фронтмени гурту розповідають, що запровадженням воєнного стану намагаються допомагати збирати кошти. Недавно вдалося накопичити понад п'ятдесят тисяч гривень.
Ми співпрацюємо з Анною Сакун в рамках її різноманітних благодійних ініціатив, зокрема, збір на снайперську гвинтівку от зараз у травні місяці, і нам вдалося зібрати більше п'ятдесяти тисяч на цей збір. Також ми долучались до різних ініціатив інших громадських діячів міста, як от, наприклад, на початку війни з Анною Петровською ми спільно, і у нас там була така арт-агенція «Варті», ми провели арт-квартирник в укритті. Це був один з перших концертів, чи не найперший концерт у Піонері.
Анастасія родом із Бучі. Її дідусь та бабуся пережили окупацію. Вони на власні очі бачили звірства руської армії. Тому дівчина вважає таку допомогу своїм обов'язком.
Це ж наш обов'язок. Якщо ми не на фронті, то ми повинні якось тут підтримувати нашу країну. Я сама з Київської області, з-під Бучі, мої бабуся і дідусь пройшли якби цю окупацію, тому я відчуваю дуже сильний поклик до всього, що, що б я могла від себе зробити.
Авторських пісень поки мало, проте жарти в сторону постійно роблять кавери на відомі саунди та виконують патріотичні твори.
Beautiful Карпати, верховина рідна мати, не дай же нам погибати. Beautiful Карпати.
Перемога залежить від кожного з нас, бо лише разом ми зможемо знищити ворога. Як кажуть, Україна – столиця великих людей. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».